Вітаю! В етері новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій. Одразу до новин. Прес-служба СБУ оприлюднила докази причетності членів Нацкорпусу до рекету на Харківщині. Як уточнює тепер СБУ, вісьмом членам угрупування, яке накрили вчора, оголошено про підозру. А ще вчора Офіс генпрокурора повідомляв про сімох затриманих. А всього прес-служба СБУ повідомляла, що до цього угрупування, яке займалося рекетом і кошмарило бізнесменів місцевих, туди входило близько 50 осіб, зокрема серед них були і чинні правоохоронці. Тож давайте побачимо короткий уривок з того, що оприлюднила СБУ.
Что тебе, ну, нахуй спрятаться, ты что, ебаный ты? Животное, блядь, чтоб я тут не видел, ты понял? Что ты смотришь, животное? Что тебе, там? На, ты еще раз выйдешь сюда, ты что, ебаный? Тебе не хватило эмоций, тебе не хватает? Или что?
Ребята, я
Прячь, я сказал! Ты отсюда. Что, ну это все, вы пропали, это не ваше, блядь, и все. Хули ты лезешь?
Хотя бы хоть что-то.
А иди ты нахуй, нахуй, ты понял?
Иди Или что, тебя тут забить нахуй сразу?
Думаешь, что мы не знаем, на чем ты ездишь, где ты ездишь, твои маршруты. Ну ты что, бессмертный, скажи мне, блядь.
Да,
Тебе сказали, все.
Валера, есть, блядь, бизнес, блядь, занимайтесь им.
Занимайся тем, что вас не трогает.
Ну і сьогодні тривають суди у цій справі, обирають запобіжні заходи, наскільки я знаю. І Нацкорпус влаштовував мітинг біля суду, і вони всі ці звинувачення заперечують. А тим часом Венедіктова, генеральна прокурорка, розповіла, чому так мало інформації є щодо вбивства білоруського опозиціонера Шишова, якого знайшли, нагадаю, повішеним зі слідами насилля в одному з київських парків. Так от, що вона відповіла, як передає Інтерфакс, по-перше, вона сказала, що тримає цю справу на контролі. І сказала наступне: ми заслуховуємо справу кожен день. Чому не з'являється інформація? Тому що ще занадто рано говорити про це. Ця справа може бути політизована. Я намагаюся якомога менше втягуватись навіть у можливості геополітики, сказала Ірина Венедіктова. Крім того, ми знаємо, що також цю справу тримає на контролі і Зеленський, про що нам повідомляла прес-служба Офісу президента, і є вже від нього розпорядження, щоб СБУ та МВС взяли під охорону білорусів, які займаються публічною діяльністю, і переїхали до України впродовж цього року і минулого року. І, як бачимо, ще тут варто додати, що і Белінгкет заявляли, що візьметься за розслідування смерті Шишова. Наступна новина в тому, що вчора в ЗМІ з'явилася інформація, що пішов у відставку голова київської поліції Андрій Крищенко. Втім, сьогодні вже цю інформацію спростував очільник Національної поліції України Ігор Клименко. Каже, що Крищенко продовжує виконувати свої обов'язки як керівника Національної поліції Києва. І також додав, що рішення щодо відставки заступника голови Нацполіції, тобто Крищенка, ухвалює міністр внутрішніх справ. І ще тут додають, що сам Крищенко не був присутній цієї п'ятниці на координаційній раді керівників правоохоронних органів, хоча раніше він відвідував це засідання щоразу. Так, ну тут більше і нічого додати. Просто нагадаю, що ще звільнили з МВС заступника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка, який був заступником Авакова, який вже тепер не міністр. Тим часом нормалізація відносин з Росією неможлива, поки триває окупація території України. Про це заявила посол Британії в Україні Мелінда Сімонс. Ось що вона каже. Україна продовжує платити високу ціну за свою сміливість, за те, що зважилася скористатися своїм суверенним правом повернути обличчям до Заходу. Росія має поважати незалежність і територіальну цілісність України. Повернення до нормальних відносин неможливо, доки Росія продовжує дестабілізувати Україну і захоплювати її територію. Крім того, Сіменс сказала, що потрібно продовжувати тиск на Росію. Наша позиція чітка. Ми не визнаємо, не визнаватимемо незаконну анексію Криму Росією. Наразі необхідно продовжувати здійснювати міжнародний тиск на Росію за її дії в 2014 році і за те, що відбувається в Криму з того часу, зазначила Сімонс. Ну а це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Також для вас доступні наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам дуже за підтримку. Всі, хто хоче підтримати нас гривнею, всі реквізити є у нас на сайті umn.ua. Поширюйте це відео, коментуйте це відео, ставте лайки. Ну а з вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.